І ось такий приклад обрахунку. Беремо мінімальну пенсію, це 2361 гривня, і множимо на 30%. При умові, що у людини 30 років стажу. А ми з вами сказали про те, що за один рік береться 1%. Якщо 30 років, то це 30%. Так ось, 2361 гривня множимо на 30%. І це буде 708 гривень надбавки до пенсії. Але якщо розглядати таке питання, як працюючий пенсіонер, їх дуже багато в Україні, що ж для них? А для них, для цих працюючих пенсіонерів, під час розрахунку беруть розмір прожиткового мінімуму, встановлений на час виходу на заслужений відпочинок. Його почнуть враховувати тільки після звільнення. Тоді відбудуться нарахування доплати. Тобто, якщо людина працює, але вона пенсіонер, працюючий пенсіонер, то оці надбавки для цих людей не передбачені. Тільки після того, як людина вже звільняється з роботи і є непрацюючим пенсіонером, тоді вже оці обрахунки для неї будуть у вигляді оцих доплат. Можна перевірити оці доплати до суми пенсійної виплати в органах Пенсійного фонду України. Будь-хто з людей пенсійного віку може звернутися до Пенсійного фонду України, до відділу і, відповідно, все там перепровірити. Ось таким, шановні глядачі, у нас є сьогоднішня тема, а це доплати за надстаж. І ми зрозуміли, що передбачає сьогоднішнє законодавство. Тема, можливо, нова для когось, можливо, не нова для когось, але якщо у вас є питання по цій темі, будь ласка, залишайте в коментарях під цим відео. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками, бо ми сьогодні казали про сьогодення. А вже в наступному відео скажемо, як має бути зроблений розрахунок пенсії для того, щоб він був справедливим. Бо сьогодні ми кажемо про сьогоднішній час, а наступне відео про інше. Як вирішити оцю проблему розрахунку пенсії, що треба робити, як має бути. Тому, шановні глядачі, на того з вами не прощаюсь. Ми з вами ці теми обговорюємо і висвітлюємо всю ту інформацію, яку